Сьогодні ми з вами поринемо в історію, і не просто в історію, а в таємниці, що вплетені у звичайну, на перший погляд, річ – українську хустку. Бо, знаєте, це ніколи не був просто головний убір. Це була ціла книга життя жінки, де буквально кожна нитка мала що розповісти.
І щоб ви одразу зрозуміли, наскільки все серйозно, почнемо з такого, знаєте, трішки дивного факту. Уявляєте, хустці присвятили ціле свято. Так-так, 7 грудня в Україні офіційно відзначають День української хустки. І тут виникає логічне питання. Ну що такого в звичайній хустці? Чому цілий день у календарі? Давайте розбиратися разом.
А відповідь, знаєте, одночасно і проста, і неймовірно глибока. Бо хустка – це ніколи не було просто про тканину. Це була, скажімо так, мовчазна історія. Лише один погляд на хустку, і ви вже знали про її власницю майже все. Скільки їй років, чи заміжня вона, якого вона статусу і навіть звідки родом.
Отже, як саме працював цей унікальний соціальний код? Уявіть собі, хустка була таким собі паспортом, що розповідав про жінку абсолютно все без єдиного слова. І найперше, найголовніше, хустка одразу показувала статус. От дивіться, незаміжні дівчата носили її так, щоб було видно волосся, часто ще й з квітами у косах. А от заміжні – тут все було суворо. Вони пов'язували хустку поверх очіпка, це така спеціальна шапочка, і повністю ховали волосся. Бо уявіть собі, засвітити волосся, тобто показатися на людях просто волосою, для заміжньої жінки було, ну, справжнім гріхом.
Але це ще не все. Далі історію розповідав колір. Яскраві, з квітами – це для молоді, для дівчат. Темніші, такі більш спокійні відтінки для старших жінок. Ну а чорна хустка, її носили виключно вдови, розумієте? Це ж була ціла візуальна хроніка життя.
І щоб ви зрозуміли, наскільки це було цінно, хустка – це вам не просто аксесуар, це була серйозна інвестиція. Тільки вдумайтесь, на Західній Україні, коли вона була під Польщею, чоловікові треба було працювати цілих 10 днів, щоб купити дружині одну святкову хустку. 10 днів! Це ж майже півмісяця роботи.
Звісно, така коштовна річ не могла бути однаковою по всій Україні. Навпаки, хустка, по суті, створювала таку собі культурну мапу країни, де кожен регіон мав свій унікальний почерк.
У кожного регіону був свій, так би мовити, модний діалект. Наприклад, на півночі кінці зав'язували аж на маківці, на Київщині обгортали навколо шиї і зав'язували ззаду. А от на Гуцульщині, де холодніше, хустку щільно-щільно обмотували навколо голови. Практично і красиво.
І не тільки способи зав'язування, а й самі візерунки змінювалися з часом. Спочатку були переважно геометричні орнаменти, а вже з 18 століття в моду увійшли квіти – троянди, гвоздики, волошки. Бачите? Навіть такий традиційний елемент одягу не стояв на місці, він теж слідував за модою.
Добре, отже, ключовий момент тут який? Хустка була не просто одягом, вона була частиною найважливіших ритуалів у житті людини. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, чому вона зараз переживає таке потужне відродження. Давайте подивимось. І щоб зрозуміти, наприклад, весільний обряд, нам треба згадати про очіпок. Що це таке? Це, по суті, спеціальна шапочка для заміжніх жінок. Хустку завжди пов'язували поверх нього. І знімали цей очіпок лише перед сном. Тобто це був такий собі незмінний атрибут одруженої жінки.
А тепер уявіть собі кульмінацію весілля. Це ж ціла драма! З нареченої знімають вінок, символ її дівування. Потім їй підносять хустку, а вона тричі її відштовхує. Символічно, звісно. Так вона ніби прощалася зі своєю юністю. І тільки після цього їй нарешті пов'язували хустку. І це означало все – вона тепер заміжня жінка.
Але її роль не обмежувалася лише весіллям. Хустка була ще й надзвичайно потужним оберегом. Коли хлопець ішов на війну, дівчина давала йому свою хустину, часто власноруч вишиту, як захист. А якщо козак, не дай Боже, гинув, то саме цією хусткою йому прикривали очі.
А тепер давайте різко перенесемося у наш час. І що ми бачимо? Із сакрального оберега хустка перетворилася на суперстильний аксесуар. Сьогодні її носять як браслет на руці, роблять з неї топ, пов'язують на сумку чи просто на шию. Її можна побачити і в ділових, і в кежуал-образах. Тобто традиція отримала абсолютно нове, неймовірне життя.
І ось ми і підходимо до фіналу нашої історії. Як так сталося, що ця давня-давня традиція не просто не зникла, а стала справжнім світовим трендом?
Її шлях, звичайно, не був простим. Століттями без неї неможливо було уявити жінку. Потім, на початку ХХ століття, вона почала виходити з моди. Здавалося б, усе. Але ні. У 2019 році на Вінниччині ініціювали створення Дня української хустки, і це стало справжнім переломним моментом. Сьогодні це знову потужний символ ідентичності, який знають і святкують по всьому світу, особливо через соцмережі.
І знаєте, є одна фраза, яка ідеально описує те, чим є хустка сьогодні. Хустка – це наш генетичний код, наша краса і наша сила. Це ж набагато більше, ніж просто тканина, правда? Це живий зв'язок з корінням, це заява про себе, про свою культуру, красу і, звісно, про незламність.
І наостанок хочу залишити вас з однією думкою. Подивіться, історія хустки – це неймовірний приклад того, як традиції можуть відроджуватися, ставати актуальними. І це змушує задуматись, а які ще символи нашого минулого просто чекають свого часу, щоб отримати нове життя і розповісти нам свої дивовижні історії.